Дітки, відгадайте загадки. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це? Ракета, вірно. У кімнаті у куточку, біля ліжка на стіні, сіра скринька на шнурочку все розказує мені. Так, це радіо. Він не ходить, а задкує. Рибка з нього знай кепкує, має клешні той дивак. Здогадалися? Це рак, так. Не літає і не ходить, має рота, не говорить. І велика, й невеличка, там живе, де є водичка. Вірно, це рибка. Який перший звук в цих словах? Р. Сьогодні ми познайомимося зі звуком Р. Дітки, розгляньте малюнки і скажіть, в яких словах заховався звук Р. Ракета, корабель, самовар, барабан, равлик. Молодці! Він приголосний. Давайте спробуємо його вимовити. Губи відкриті, зуби зближені, але не стикаються. Кінчик язика піднятий до бугорочка за верхніми зубами і вібрує. Повітряний струмінь йде посередині язика. Р. Давайте зробимо звуковий аналіз слів рис, кріп. Якщо ти зробив, як я, ти молодець. В слові рис звук Р приголосний твердий. В слові кріп звук Р приголосний м'який. Читання складів. Ра, ро, ри, ре, ру, рі. Ар, ор, ир, ер, ір, ур. Молодці. Звук Р, Р позначаємо буквою Р. Погляньте, на що вона схожа. Послухайте чистомовку і вдома її вивчіть. Ра, ра, ра. Багато у бобра добра. Ру, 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 шкода бобру. Ро, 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 своє добро. Рі, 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 віддати дітворі. Ри, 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 ось такі бобри. Молодці! Самостійно в зошиті напишіть букву Р.
Викласти шнурком, камінчиком або виліпити з пластиліну. Ви молодці! Дякую за увагу!